Вітаю, малята! Послухайте, що трапилося з зайчиком. Гуляло зайченя лісом і натрапило на лисичку. Вона його побачила і почала доганяти. Довго зайчик тікав, вже стомилися обидва. З останніх сил застрибнув зайчик на вершечок паркану, а лисичка його дістати не може. І пішла собі заморена геть. Сидить зайчик на вершечку, а злізти не може. Давайте йому допоможемо і збудуємо з кубиків сходинки. Дивіться уважно. Спочатку поставимо кубики в рядок. 1, 2, 3. А зверху з одного боку ще рядок. Тільки 1, 2. І наостанок зверху тільки 1. Як у мене. Тепер зайчик може бігти додому. Ми молодці. Малята, не ображайте тварин, допомагайте їм. До нових зустрічей!